Хлопчик та його матір загинули у Богодухові на Харківщині унаслідок атаки шахеда. А у селі Лужок є поранені. Там травмовано літню жінку та 18-річну дівчину. Докладніше про наслідки ударів по Харківщині розповість наша кореспондентка Світлана Шекера. Вона наживо з Харкова. Доброго ранку тобі, Світлано. Тож, що тобі відомо, розповідай.
Вітаю, Анастасія. Так, дійсно, на світанку біля четвертої ранку росіяни завдавали ударів безпілотниками по різних містах Харківської області. У Богодухові біля третьої ночі росіяни завдали ударів геранями по житловому сектору. Загинув 10-річний хлопчик, а також його матір. Їх з-під завалів витягли рятувальники. Також постраждало ще троє людей. За даними прокуратури, 22-річний чоловік отримав садна, ще гостру реакцію на стрес зазнали 68-річний чоловік та 89-річна жінка. Сьогодні біля четвертої ранку росіяни завдавали ударів безпілотниками також по Золочеву. Там, як повідомили в прокуратурі, пошкоджено багатоквартирний житловий будинок, також приміщення двох магазинів, а також легкове авто. Гостру стресову реакцію має 17-річна дівчина. І також біля четвертої ранку росіяни били безпілотниками по Малоданилівській громаді, вдарили по селу Лужок та Польова. Там постраждали 73-річна жінка, а також 18-річна дівчина. На Харківщині розширюється зона обов'язкової евакуації, примусової евакуації із дітьми. Зокрема, родини з дітьми попросили виїхати із Оскільської громади. А саме це села Оскіл, також Пасіка. Ці села знаходяться дуже близько до кордонів із Донецькою областю. У самому Харкові сьогодні вночі було спокійно, а от вже біля восьмої ранку у місті лунала повітряна тривога, в місто залітав російський безпілотник. Щодо енергетичної обстановки, то у Харкові вона напружена, тяжка, є відключення електрики на досить тривалий час. Також частина міста лишається без опалення. І, як повідомив міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба, для Харківщини вдалося закупити коштом резервного фонду енергетичне обладнання. І наразі на Харківщину прямує 21 вантажівка із енергетичним обладнанням, зокрема із когенераційними установками. Сподіваємося, що це поліпшить ситуацію. І це всі новини на цю хвилину, Анастасія.
Дякую дуже тобі, колего. Це була Світлана Шекера з Харкова, міста, в якому намагаються подолати проблеми з опаленням.